Друзі, я зробив таку річ, не робіть так. Розуміючи, що після оновлення даних мене, скоріш за все, викличуть на ВЛК, а потім, скоріш за все, визнають придатним. Я вирішив сам знайти собі посаду в Збройних силах на пошуку на сайтах роботи. Їх там багато. І що ви думаєте, я знайшов. Але я вирішив ці вакансії зберегти у себе в збережених, у себе збережених. Я просто натискав лайки для того, щоб вони зберіглися у мене. Не робіть такого, тому що через 15 хвилин мені зателефонували вже всі ті штурмові бригади, в яких я лайкав. І я відгукнувся на посаду військового перекладача, тому що я знаю декілька мов. І я відверто запитав, чи можу я опинитися в окопах, тому що, скоріше за все, мене визнають, я обмежено придатний, скоріше за все, мене визнають придатним, таки в службах ТЦК і т.д. і т.п. тощо. І вони сказали, що да, таке може бути. Вони чесно мені це сказали, я їм за це вдячний. Сказали, що таке може бути, що ви можете опинитися в окопах з автоматом. Таку маємо реалію.